Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, шановні батьки та колеги. Сьогодні вашій увазі пропоную дихальну вправу, яка допоможе зняти переживання та трохи розслабитись. Уявіть, наче в одній руці ви тримаєте квітку. У мене буде ось така квіточка. А в іншій руці ніби ви тримаєте свічку. Уявляємо, що квіточка у нас дуже пахуча та приємна, а свічка повільно, лагідно горить. Спочатку повільно вдихаємо через ніс запах квітки. Можна з заплющеними очима. Зробили вдих, а тепер повільно видихаємо через ротик, ніби задуваємо свічку. Ще раз повторюємо. Повільно через ніс вдихаємо, ніби нюхаємо квітку. І повільно видихаємо через ротик, ніби задуваємо свічку. До кінця. І ще разочок. Повільно вдихаємо через носик, ніби нюхаємо квітку. І повільно видихаємо на свічку, ніби її задуваємо. Таку вправу можна повторювати декілька разів, заплющеними або з відкритими очима. Також таку вправу можна повторювати, поклавши одну руку на живіт, а одну руку собі на груди. Також з заплющеними очима повільно через носик вдихаємо і через ротик видихаємо. Ще раз повільно вдихаємо та повільно видихаємо. Така вправа допоможе нормалізувати дихання та розслабитись. Дякую вам за увагу. До побачення!